Друзі, вітаю! 7 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є дуже приємні новини. Вони стосуються поки що не України, але опосередковано нам також вони корисні. Мова йде про Сирію. Швидше за все, такої країни, як Сирія, більше не буде на карті світу. Я навіть не виключаю, що відео, коли ви зараз його дивитеся, може втратити актуальність, хоча воно вийшло, до прикладу, там півгодини тому. Чому? Тому що події в Сирії розвиваються настільки стрімко, що реально я чи мої колеги просто не встигають все висвітлювати і повідомляти про те, де саме на даному етапі перебувають опозиційні сили до режиму Башара Асада. І все ж таки по порядку про те, що чекає Росію, яка буде реакція світу сьогодні на події в Сирії, я вам готовий розповісти. Щойно відбулася зустріч в Астані очільників закордонних відомств Росії, Туреччини і Ірану. Конкретних даних про те, що вони обговорювали, ну, звісно, і зрозуміло, що вони обговорювали, але до чого домовилися, поки що немає. Втім, російські пабліки просто завивають про зраду і кажуть, що все, Росія програла, це катастрофа для еліти Сирії та для Росії. Це поразка Росії. В самій Сирії зараз продовжується обвал фронту, хоча за великим рахунком, як такого там фронту не було, тому що там є марш опозиції, яка вже дійшла до Дамаска. До падіння Дамаска, як на мене, лічені години, хоча аналітики OSINT USA повідомляють, що 72 години протримається Дамаск. І навіть зараз невідомо, чи Башар Асад конкретно перебуває там, тому що урядовий літак вилетів із Сирії, хто на борту не повідомляється. За півгодини, от від зараз, коли я вам записую це відео, на годиннику 18 година 30 хвилин за київським часом, за півгодини буде звернення Башара Асада, але я думаю, що воно точно буде в запису. Фактично в Дамаску вже є присутні війська опозиційні, а на околицях Дамаску, де був встановлений пам'ятник батькові Башара Асаду, його просто знесли, пам'ятника вже немає. І ще раз наголошу, фактично Сирія припиняє своє існування. Що буде на території Сирії, які там будуть країни, бо, як на мене, там точно буде не одна, ми побачимо згодом. Буде юридичне оформлення того, хто які контролює території, і навіть є повідомлення про те, що нібито турецька армія зайшла в Алеппо. Тобто Ердоган запустив цей сценарій, його представник закордонного відомства в Астані про щось говорив із Лавровим, звісно, про щось говорив із Іраном, нібито Ердоган підтримує ж нормальні відносини з Іраном, він проти Ізраїлю. Але Ердоган грає зараз свою скрипку на території Сирії. Що ж чекає учасників процесів на території Сирії, тому що вони не лише в Сирії. Ну, от, до прикладу, Російські телеграм-канали пишуть, отут я не можу не погодитися з ними, ну направду так і є, мені приємно це констатувати, що це буде катастрофа для всієї еліти Сирії. Еліти Сирії просто не стане на даному етапі. Це буде поразка Росії, це вже є поразка Росії. Тим паче відомо на дану хвилину, що армія Росії у Сирії більше не підтримує Асада, а військова техніка готується до евакуації у порту Тартус. Так, вони щось намагаються врятувати, там якісь системи протиповітряної оборони, але, звісно, все вони не вивезуть, тому що вони накопичували там техніку впродовж майже 10 років. Також це буде велика поразка Ірану, очільник закордонного відомства якого був присутній на зустрічі із Лавровим в Астані. Це буде величезна перемога Туреччини, про це пишуть російські пабліки, які нібито співпрацюють з Ердоганом, але, як ви бачите, ще раз наголошу, Ердоган грає абсолютно свою гру, свій сценарій. Це відкине, як пишуть вони, Сирію від цивілізації. Отут я не впевнений, тому що можливе створення Курдської республіки. Курдів активно підтримують американці. Звісно, Ердоган цього дуже не хотів би, але я не думаю, що Ердоган буде сваритися із Сполученими Штатами Америки, навіть із Дональдом Трампом, який також, до речі, зробив заяву стосовно подій у Сирії, я вам зараз її розповім. Ну і, як пишуть росіяни, мовляв, Ізраїль буде вважати це своєю перемогою, але насправді це не так. Ну, направду скажу, що для Ізраїлю там теж є профіт, який стосується Голанських висот, тому що вже аналітики ізраїльські говорять про те, що навіть ізраїльські війська можуть зайти на територію Сирії, щоб там контролювати якусь демілітаризовану зону і, врешті-решт, досягнути домовленостей з новою владою Сирії про те, щоб Голанські висоти юридично відійшли вже в законному міжнародному праві до віддання Ізраїлю. Це, звісно, все на перспективу, це поки що припущення, як то буде насправді, подивимося, але те, що Сирії точно вже на даному етапі фактично немає, це більш ніж доконаний факт, і Росія справді там програла. Вона програла позорно, втікаючи із цієї країни. Це означає, що просто їм туди не варто було втручатися. Трамп також відреагував на події в Сирії. Трамп, до речі, перебуває в Парижі, він вже зустрічається з Макроном. Навіть має бути зустріч у форматі трьох: Зеленський, Макрон та Трамп. І Трамп прокоментував події в Сирії наступним чином. Він сказав, що Сполучені Штати Америки не повинні втручатися в цей конфлікт, який там розвивається, ця країна не є партнером США. Про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Хоча попередньо я вам сьогодні в ранішому відео повідомляв, що Джозеф Байден дав команду нанести кілька ударів авіаційних по тих базах сирійських, які атакували Сполучені Штати Америки, війська Сполучених Штатів Америки у Сирії. Але зараз немає ніяких повідомлень про те, що там ведуться якісь активні бойові дії. Я вам говорив, що там росіяни пишуть, що фронт посипався, та ніякого фронту немає. Реально немає. Це марш просто спокійний, без противу. Війська опозиційні заходять до столиці Сирії, а війська Сирії втікають до Іраку. Іракські ЗМІ повідомили про те, що 1000 осіб особового складу сирійської армії, ну якої вже за великим рахунком нема, вони втікли до Іраку. І це лише одне з небагатьох, точніше з багатьох повідомлень про те, що власне відбувається з сирійськими військами. Повернуся все ж таки до Трампа. Трамп говорить про те, що Росія, яка так зав'язана в Україні, втратила там понад 600 тисяч солдатів, це вже пряма мова Трампа, здається, не в змозі зупинити цей буквальний марш через Сирію, країну, яку вона захищала роками. Ну така собі, знаєте, іронія. У будь-якому випадку Сирія – це безлад, але не наш друг, і США не повинні мати з нею нічого спільного. Це не наша війна, не втручайтесь. Так прокоментував подію у Сирії новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І схоже, що Пентагон його почув. Ну, принаймні дослухається. Я думаю, що і раніше сигнали відповідні від Трампа надходили, хоча Трамп ще і не вступив у повністю свої повноваження, але все ж таки і Джозеф Байден розуміє, що потрібно враховувати позицію наступника свого. Ну, принаймні, таке в мене припущення, і я вбачаю, що воно абсолютно підтверджується тією позицією нинішньої Сполучених Штатів Америки, яку офіційно вони займають поки що за президента Джозефа Байдена. Натомість сирійські збройні сили віддали наказ про повну евакуацію Генерального штабу сирійської армії та командного центру ВПС у столиці Дамаску, оскільки сили повстанців входять до міста з півдня, а самі військові армії Сирії просто передягаються в цивільне і втікають. Таких кадрів зараз в соціальних мережах повно. Звісно, друзі, на цю хвилину, точно, коли ви дивитесь відео, там події ще відбуваються. І вже ситуація кардинально змінюється, але вектор абсолютно зрозумілий. Режим Башара Асада, який підтримувала Росія впродовж дуже багатьох років, грішми, величезні гроші туди були витрачені, сьогодні впав. І впав він якось так, мабуть, неочікувано для самого Кремля. І це буде серйозний удар по позиціях Путіна і всієї його кліки на переговорах із Україною. Тепер вони будуть дещо інші. Ну, принаймні, я думаю, що зараз Трамп, роблячи відповідну заяву, говорить: ні-ні, Сполучені Штати Америки там типу ні до чого, але є ж і інші союзники, які отримали карт-бланш на проведення такого маршу. Я зараз маю на увазі Туреччину. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я хотів вам повідомити із Сирії, обов'язково ще торкнуся цих подій у своєму вечірньому огляді, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі, обов'язково підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!